Слава Україні!
Героям слава!
З нами Артем Барібан, найкращий голкіпер 15-го всеукраїнського турніру Kyiv Open Cup і Даймонд Ліги. Артем, феноменальна гра у фіналі, в тому числі вас. Передача гольова, три пенальті взяли. Ну, неймовірно просто супер гра від вас. Загалом, які емоції? Вітаю з перемогою, вітаю вас зі званням найкращого. Емоції від турніру, ви були тут 3 дні. Поділіться, будь ласка.
Дякую за привітання. Да. Ну що, ми провели такі чудові насичені вихідні. Дякую організаторам за прекрасну можливість. Якраз наша команда пропускала в першій лізі і замінили якби ігровим спарингом. І фінал добре получився, да, з такою перспективною командою з Вінниці, да, де і земляки мої, і друзі, і знайомі. Тобто якраз вийшло те, що потрібно. Фінал достоїн було все, і вилучення, і пенальті, тому класно було, отримали удовольствие. Я думаю, що дві команди раді, да, такому турніру, таким емоціям в фінальній грі. Тому все добре, дякую.
Тьом, питання таке додаткове до тебе. Влад Васалатій, ну, наскільки пам'ятаю, ви в одній команді грали. Ти знав, куди він б'є? Пенальті.
Насправді, да, ми грали в одній команді дуже багато років, і в Енергетику, коли він тільки починався, потім в Яско, і зараз так життя склалося в фіналі. Ні, насправді я вже просто пішов туди, а він вже побачив, що я туди пішов, і я вже просто сів, що якби він дав чуть сильніше або вище, то нічого не було. Але вийшло якби ефективно, тому так, да.
Тому вдалося взяти пенальті.
Тому вдалося взяти фінальний пенальті.
Ну що, дякую, вітаю з перемогою, успіхів вам в першій лізі, перемог там.
Дякую, всього найкращого. Дякую.